Друзі, всіх вітаю! Я хочу зробити маленьке відео про квіти. Ну як, точніше, про розпродаж малесеньких квітів. Можливо, комусь справді потрібно, бо в мене вже дуже порозростались і, ну, пересаджувати їх вже немає куди. Я максимально пересаджую, як мені потрібно. Можливо, комусь треба буде. Начну з того, з гейхер. Ось гейхери такі зелені, шикарні. Вони просто дуже гарно розбавляють клумбу. Вони навіть взимку зберігають ось такий колір і дуже класно вписуються, в принципі, в будь-який дизайн. Ось вони в мене там дуже порозростались, дуже. Це вже її треба розсаджувати. Ось така гейхера. Тут, в принципі, салатові всі. Так, далі ще можу запропонувати лілії. Я фото прикріплю, це лілії дуже високі, цибулини такі величезні цибулини. Ось такі лілії. Ну, в принципі, можна побачити по стеблу, яке стебло. Також в мене їх вже тут дуже багато розрослось і потрібно їх розсадити. А насаджувати вже особо немає куди, тож потрібно трошечки розвантажувати квітник. Так, далі по хризантемах. Хризантеми є різні, в більшості високі. Ось це, напевно, навіть в більшості для якихось букетів, для композицій, я не знаю, але дуже гарні хризантеми. Ось така квітка. Буду показувати. Така жовта. Вона дуже довго стоїть в букеті. Гарна і ще й ароматна. Далі ось така хризантема є також фіолетова, вона росте кулькою. Ось така жовтою серединкою. Так, далі. Далі ось тут є багато хризантем. <clears throat> Так, можу запропонувати ось таку. Це також, мені здається, для букета. Це яка красива ромашечка. Яскраво, яскраво малинова. Далі ось така хризантемка. Ну це взагалі, це просто якась вона, я не знаю, неймовірної краси. Дивіться, ось на одній гілочці ось така хризантема. Мені там в коментарях написали, вона виглядає як зефірка. І справді як зефірка. Ну, дуже красива. Я її і в букеті дуже довго стоїть. У мене вона вже стоїть і дуже довго. Треба ще нарвати. Так, далі. Це така сама жовта, як я показувала. Ось вони, в принципі, такі самі. На одній гілочці багато-багато квіточок.
Так, далі ось така жовта, вона також кулькою росте, тільки це низенька, низька, вона кулькою росте. Так, далі ось така малинова є. Посічені кінчики. Вони просто в мене тут посаджені в тіні, їм треба гарне місце, сонце, просторе. В мене такого місця немає, на жаль, щоб їх багато розсадити. Так, далі ось така. Це теж щось неймовірне, така вона. Так, далі візьму, щоб було зрозуміло. Ось така шикарна хризантема. Ну, така середнього зросту, більше якась така середньоквіткова, напевно, я не знаю. Ось така. Далі ось є така висока, вона в мене витягнулась, бо я ж кажу, в мене тут тінь, дерево, і їм не підходить взагалі ось така ромашечка. Де якісь комахи сидять, ось така. Далі ще є ось такі високі, але вона тут ще не розквітнула. Це така фісташкова, зелена фісташкова. Теж дуже красива, до речі, в букеті класно стоїть. Так, ну і ось така, це рання хризантема, вона прямо з червня, дуже рано цвіте. І до цієї пори, ось жовтень місяць, така посічена жовта. До речі, дуже гарна, як павучок. Ось така краса. Так, ну і ще ось такі. Біла така, це взагалі шикарна хризантемка, вона також кулькою росте. Вона в мене була не розсаджена і того така велика, пишна. Так, це вона більш така вересні починає квітнути, а ось зовсім рано. Ну, ця дуже гарна. Вона вже переквітнула. Рання також дуже рання, вона одна із перших. Така кулькою, ось це така кулька була. Ось тут можна більше поспостерігати зверху, вона її видно. Ось така. Така жовтенька, жовтеньку я показувала. Вони з одного корінчика прямо кулькою ростуть, дуже гарно розростаються. Тільки їм лиш, повторюсь, потрібно відповідне місце. Ось, щоб не в тіньочку, так їх поливати бажано. І тоді люба хризантема буде дуже красивою.